Доброго ранку, малята! Сонце стукає в віконце, ти не спи, як сходить сонце. Прокидайся й на зарядку, а з зарядки та й на кладку, через кладку на лужок, а з лужечка та в садок. Там лежать граблі, лопата, то й ямки берись копати. Треба вчасно навесні посадити яблуні, груші, персики, горіхи, добрим людям для утіхи, і для цвіту, і для плоду, на здоров'ячко народу. У народі кажуть, що коли приходить весна, вона одразу кличе всіх до праці. Де ж кипить робота гарячої весняної пори? Багато роботи у садках, на городах і у полі. Малята, а де що сіють та садять навесні, ми зараз дізнаємось. На городі садять овочі – моркву, петрушку, буряки, огірки. Що висівають у квітнику? У квітнику висівають квіти – чорнобривці, ромашки, айстри. А що садять у садку? У садку садять фруктові дерева. Пройде час, підростуть деревця і з'являться на них смачні плоди. Що виросте на яблуні? На яблуні виростуть корисні яблука. На груші що виросте? На груші виростуть медові груші. А що виросте на сливі? На сливі виростуть смачні сливи. А що виросте на вишні? На вишні виростуть червоні і солодкі вишні. А що сіють у полі? У полі сіють пшеницю, кукурудзу, соняшник. Для того, щоб врожай виріс гарний, працює дуже багато людей різних професій. Та хто ж трудиться на полях? Хто сіє кукурудзу, соняшник, просо, пшеницю?
На полях працюють трактористи, сіячі, агрономи. Попрацюють вони гарно, і будемо ми з хлібом.
А хто дбає про клумби і квітники?
Це квітникарі. Завдяки їх праці виростають у квітнику такі гарні квіти. А як ми називаємо людей, які працюють на городах і вирощують для нас смачні і корисні овочі? Ці люди називаються городники. Чимало весняних справ у садку. Хто працює у садку? Давайте розглянемо малюнок і складемо розповідь про садівників. Навесні у садівників багато роботи. Вони вигрібають торішнє листя, підмітають доріжки, обкопують старі дерева. Навесні садять молоді деревця. Кожне молоде дерево треба обов'язково поливати, щоб воно прийнялось і краще росло. Сьогодні ми дізнались багато нового. Тепер ми знаємо, що весна може приносити людям не лише радість, але й турботи. Сподіваюсь, що ви будете допомагати дорослим у цій нелегкій справі.